Леви, я вас вітаю, леви, на цьому відео. Ну що, кажемо ми вже пока літочку, так? Вже йде до нас осінь. Ой. І в цьому відео ми подивимося, що місяць вересень приготував для вас, леви. Тут вже перевертається, вже щось вам хоче дуже скоро сказати, так? От. Тому дивимося. Що чекає левів у вересні? Поїхали. І перша карта у нас місяць. Місяць – це коли ми щось чекаємо. Це коли якась ситуація стає на паузу. Можливо, хтось ще буде відпочивати, хтось ще візьме собі відпустку на початку вересня, так? Хтось поїде у відпустку і буде чилити собі в готелі якомусь, так? Тобто щось стає на паузу. От у нас дівчинка вагітна. Можливо, хтось, знаєте, дізнається про вагітність, кому це актуально, так? Хтось завагітніє, або хтось із вашого оточення, можливо, ви дізнаєтеся, що завагітніли, так? А що нам ще каже карта Луна? Карта Луна нам ще каже про те, що у вас буде підвищена така інтуїція у вересні місяці, ви будете щось відчувати, так? Або ця ще карта говорить про якісь таємниці, які можуть бути, але вам не кажуть, але ви відчуваєте, що хтось щось від мене скриває, так? І не хоче мені казати. Також це ще про нестабільний емоційний стан, можливо, там один день я щаслива, довольний, а на другий день все, мені нічого не подобається, я в смутку, так? Давайте ще одну карту для левів. Шістка пентаклів. Гроші. Гроші будуть, але по шістці пентаклів це, можливо, хтось до вас прийде, якусь таку посилочку вам відправить. В принципі, бачите, тут як подарочок, посилочка, кошик напакований. Можливо, хтось вам якусь посилку відправить, подарок, так? Відправить. От, а взагалі, шістка пентаклів – це про кошти, які прийшли, але і пішли. Тобто про такий взаємообмін коштів: я отримав там зарплату і відразу на щось їх потратив. Так? Або кому цікаво там тема кредиту, то якщо ви хотіли кредит, то вам його одобрять, вам дадуть, так? Або хтось до вас прийде для того, щоб позичити кошти. І ще одна карта для левів. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів знову говорить про те, що ви майстер своєї праці, Хто, як не ви, знає, як цю роботу робити краще, так? І ви за свою роботу, ви її робите. Неважливо, чи ви на роботі працюєте, чи на клієнтопотік, чи власний бізнес, але ви за це отримуєте кошти. От, ви задоволені тими коштами, які ви отримуєте від вашої роботи. Тому, не дивлячись на те, що ви там потратите по шістці пентаклів, так? Але по вісімці пентаклів прийдуть ще кошти. Давайте ще для левів. Шістка мечів. Шістка мечів нам говорить про якусь поїздку. Можливо, леви кудись зберуться в середині вересня, так? А взагалі це коли ми хочемо з якогось місця піти туди, де краще. Це може стосуватися роботи, це може стосуватися фінансів, в когось може стосуватися партнера. Тобто це коли в нас виникають думки про те, що я хочу піти в краще місце. Я хочу якихось кращих змін, я хочу щось нового. Мені вже старе надоїло, так? Карта сила. Ну, це є ваша карта, кстати. Лев. По карті сила я скажу, що якщо у вас з'являться якісь труднощі або негативні думки, то ви з ними справитеся. По карті сила ви справитеся з будь-якими трудностями, які чекають вас у вересні, так? От, а ще по карті сила це про те, що коли є якась ситуація, чи то людина, і ми хочемо щось від неї отримати, переконати її в чомусь, але ми не можемо, тому що людина стоїть на своєму. І по карті сила нам потрібно проявити чуть-чуть хитрості, там, зайти не з того боку, тобто не там моралями, там, доказуваннями, так, так, твердо. Ні. Тобто тут, коли треба приміняти трошки тої хитрості, як то кажуть, акторського мастерства. Так. Карта Єрофант. Ой, не Єрофант, Отшельник. Карта Отшельник говорить нам про те, що, можливо, хтось піде щось вчитися, там підвищення кваліфікації або взагалі якісь нові курси, так?
Або ви будете когось навчати, можливо, вам на роботі дадуть якогось стажора, і ви будете когось щось обучати, або свої курси проводити, так? А ще нам карта Отшельника говорить про той час, коли вам захочеться десь в середині місяця побути наодинці. Тобто вас все надоїсть той хаос, який знаходиться біля вас, який крутиться біля вас. І вам захочеться більше часу побути наодинці, трошки про щось подумати, посамокопатися в собі, так? Але це час з пользою проведений наодинці, коли вам не захочеться ніякої компанії, а просто от мені добре самою собою, я хочу побути сама собою, тому що є якісь невирішені питання, які я хочу обдумати на самоті. Ну що, леви, візьмемо ще одну колоду для вас. Леви. Верховна жриця. Боже мій. <laughs> Я не здивуюся, якщо насправді леви дізнаються про вагітність, тому що що Верховна жриця, що на початку у нас випала карта Луна, вона говорить нам про вагітність, і карта Жриця нам говорить про вагітність, кому це актуально. Кому не актуально, то це про, знову ж таки, про таємниці, які ви відчуваєте, що вони є, але вам людина чи люди не хочуть їх розказувати, не хочуть відкривати повну картину тої ситуації. Так? Або по Верховній Жриці це ще часто типу, звернення до психолога, таролога, езотерика, нумеролога, можливо, ви будете так звертатися до таких людей, або взагалі от в вересні місяці якісь такі у вас будуть передчуття, які будуть справджуватися, і ви зрозумієте, що у вас посилена там інтуїція, і вона там вам щось приснилося, і тут цей сон здійснився, так. От. Королева жезлів. Королева жезлів це є ви. <laughs> Або це жінка ще Овен, Лев, Стрілець. Так? Ви будете контактувати з такою жінкою, можливо, це ваша подруга, можливо, мама, так, можливо, ваша колега. Ви будете контактувати на цьому місяці з такою жінкою, так? Або взагалі ви в кінець місяця будете відчувати, що ви там побули на самоті, хотіли самотності, хотіли в чомусь розібратися, і тут в кінець місяця ви набираєтеся цієї енергії і повні сил, повні енергії – це коли немає ні фізичної втоми, ні моральної, ні психологічної. Це прекрасно, коли ми себе чувствуємо дуже-дуже добре, повністю от наповнені, знаєте, як то кажуть. І ви будете рухатися до того нового, що ви собі там придумали. Ви ж хотіли кудись по шістці мечів.
От. Зі якогось старого міста. Можливо, вам хтось, або така жінка прийде і вам щось запропонує нове. Так. Ну, 100%, що в кінці місяця ви будете повні енергії, сил, і у вас буде бажання кудись щось нове шукати, щось кудись нове рухатися. І вісімка жезлів. Вісімка жезлів нам говорить про якісь новини. Дуже багато новин в кінці вересня, і королева жезлів, і вісімка жезлів, щось буде у вас в вересні, будуть приходити новина за новиною, так? Або щось буде змінюватись, от якісь швидкі зміни у вашому житті, там, чи в стосунках, чи в партнерстві, одно і те ж саме, чи в роботі, чи в кар'єрі, чи в фінансах, ну щось буде стрімко-стрімко змінюватись. Тобто якісь зміни на кінець вересня чекають вас, леви, я думаю, 100%, так? Ну і давайте вже подивимося карту поради для вас. Королева мечів. Королева мечів, як порада, говорить нам не піддаватися емоціям. В голові має бути чіткий план дій. А королева мечів, вона завжди діє холоднокровно, з розумом, без високої там емоційності, тобто в неї емоції відкладаються на задній план, так? Тобто у вас має бути чіткий план дій, і навіть якщо вас хтось хоче вивести з вашого стабільного емоційного стану, не піддавайтеся, тому що любі конфлікти на емоціях, якщо ви на емоціях, ви не у виграшній стороні. По королеві мечів карта поради, що все має бути з розумом, холоднокровно і без лишньої емоційності. Дякую вам за перегляд, леви. Я вас обнімаю, цілую, бажаю вам прекрасного вересня. До нових зустрічей!